Тема «Крим та українське Причорномор'я». Урок починається, як зазвичай, із інтерактивних вправ у різноманітних ресурсах. Ну, а далі йде розповідь про генуезькі колонії, також використовуються схеми про державу Феодоро і про те, як було утворене Кримське ханство. Також згадується мова про засновника династії Гіреїв і про його дітище Бахчисарайський замок. Так, отже, є і схеми, є візуальні джерела, є джерела, які згенеровані за допомогою штучного інтелекту, і є можливість з дітьми провести бесіду і порівняти справжні світлини із світлинами, які згенеровані, точніше зображеннями, які згенеровані штучним інтелектом. От, також є різноманітні творчі завдання, знову ж таки, висновки у схемі, от, із головними такими аспектами, ну і різноманітні завдання у кінці уроку на розуміння, на візуалізацію, на роботу в групах чи то в парах і завдання домашнє, як просте, звичайне, так і творче. Тому дана презентація дасть можливість добре розкрити тему, а також допоможе учням готуватися до НМТ.